Лично оцінюю, ну, якщо в п'ятибальній системі, то на 4, бо треба швидше давати. Вони довго затягують усе. Через що ми так і довго воюємо з ними.
Я не оцінюю ніяк, тому що я не знаю толком.
Ну, ЄС допомагає нам. І, звичайно, дякую їм, ЗСУ. Є зброя, можуть воювати.
О, ну це важке питання. Хотілося б побільше, щоб допомагали. Але що наші зробили для того, щоб вони нам допомагали? В першу чергу ми самі собі маємо допомагати, а потім вже просити допомогу у людей з-за кордону.
Добре, гарна допомога, слава Богу, спасибо їм. Ви що. Якби не їхня допомога, нас би вже по тяжким зарив.
Ви знаєте, я оцінюю, ну як вам сказати, положительно, але ж трошки йде як задержка, мені кажеться. От якби вовремя, от уже б ми не боялися цього февральського ж нападу, що вони там збираються, значить, вже б були пітанчики, вже б були і це. Але ж помагають, помагають добре, гарно. І я дякую їм за це. І я хочу сказати, що якби це і не ну, йшло далі, щоб, не дай Бог, не затормозилося.
Наполовину тільки. Тільки наполовину.
А чому?
Ну, завжди дорога ложка к обіду. А те, що обіцяють на колись, воно може бути пізно.
Недостатньо.
Чому?
Я рахую, що можна було б і краще, щоб це скоріше закінчилось, тому що дають, але мало з тим, що у них там, і з тим, що в нас тут, ну, дуже велика різниця.
Ну, нормально.
Ну, як положительно. Це добре. Ми туди стремилися, ми хотіли туди, а тепер ми близько.
Ну як, я вважаю, нестабільно. <laughs> Нестабільно. Потрібно все-таки якось більш відноситись. Ну, не дуже вони нас вроді б жаліють, тільки для. А так я б не сказала, що вони нас дуже жаліють.
Як то двостороннє. З одної сторони добре, що допомагають, а з іншої сторони, так як я чую, я вже людина старшого віку, що маловато. Було б краще, би було більше, щоб скоріше закінчилася ця війна. І хлопцям нашим перемоги і здоров'я.
Таки ж допомагають. Якби не допомагали, в нас же ж не було нічого при нашому попередніх керівниках і вже. Ми ж були впевнені, наші брати, от вони показали нам.
Ой, ну я вдячна ЄС, що допомагають нам. Я думаю, що да, <laughs> якби не допомога ЄС, то нам би було важко. І ми б здулися вже давно.
Ну, скажу, на початку війни Мені здавалося, що допомоги взагалі не буде. Але зараз, ну, нам надали ж леопардів і постійно надається якась зброя. Я навіть чула, що Ізраїль думає над тим, щоб передати Україні залізний купол. Ну, сподіваюся, що будемо так далі продовжувати, буде перемога за нами.